Я зберу по краплинах росу, напоїти тебе із долони. Пригадаєш, чи пив у житті ти солодше води. Прохолодна волога омиє розпечені скроні. Почекай, відпочинь, находився дорогами ти.
Ті дороги провидиці щось передбачили, певно. На ранкових туманах твоє написавши ім'я, ноги збиті у кров, втома криє, але не даремно. Я чекаю тебе, виглядаю та вірую я.
Видивляюсь і влітку, і взимку у сиве віконце і молюся богам, що послали тобі на життя. Та тумани й тумани, й дощі, і ніякого сонця у моєму вікні. Може, щастя пішло в небуття?
Але знаю, якогось одного квітучого ранку мені небо промовить: іди до садка по росу. Я збиратиму краплі прозорі на тихім світанку, дам напитись любові тобі, що в руках принесу.
Та холодна волога додасть життєдайної сили. Ти промовиш, як мріяв дожити до цього часу. Не скажу я тобі, моє щастя, мій рідний, мій милий, як поколоті руки мої, що збирали для тебе росу.